Всі неприємності в Німеччині починаються з поштової скриньки. Як колір пакету впливає на серйозність ситуації, яку, яка вас чекає. Давайте розберемося, а поки ви підпишіться, у мене вже на каналі публікується курс «Як захистити себе в Німеччині». І так, поїхали. Є два види, два види конверту – білий та жовтий. Білий конверт – це конверт інформаційного характеру, листи надсилаються. Так, тут можуть бути претензії, однак зачасту від юристів, спілок якихось представників а, там, або адвокатів. Тобто органи власних повноважень, такі як суд, прокуратура, міліція, БАФОГ, податкова, вони зачасту свої претензії вже присилають в жовтих пакетах. Якщо вам прийшов жовтий пакет, що це значить? Це не значить, що потрібно панікувати, о Боже, все пропало. Ні. Це говорить про те, що ви вже повинні бути уважні до цієї проблеми, тому що ця проблема вже заявлена до вас, до відповідних органів. Тобто людина, яка заявила претензію, вона вже вчинила якісь реальні дії, за які ви можете, якщо нічого не робити, понести відповідальність, навіть не маючи вини ніякої. Тобто, коли до вас приходить жовтий пакет, це говорить про те, що, наприклад, до вас, на вас до суду була подана претензія. І суд вас повідомляє про те, що така претензія існує, і пропонує вам в цьому письмі надати, ознайомитися з тим, що до вас пред'являють які претензії, і надати відповідь для того, щоб суд міг вирішити, наскільки реальні ці проблеми, наскільки реальні ці претензії і е, хто з вас прав, хто з вас винуватий. Е, не відповідати на цей лист можна е, лише в тому випадку, коли ви згодні з претензією. Тобто, коли ви вважаєте, що претензія обоснована і ви маєте бажання понести за це відповідальність, приймаєте ці вимоги, які написані в листі, тоді ви можете нічого не відповідати. У всіх інших випадках ви обов'язково повинні відповісти. Зачасту такі органи, як податкова міліція, БАФОГ і е, суд, вони присилають свої листи і дають вам е, дві неділі на надання відповіді або на надання заяви про те, що ви не згодні з цією позицією, яка викладена у вас в листі, який до вас прийшов, і ви будете збирати документи, готувати свій захист.
Тобто, якщо ви не згодні зі змістом претензії, не хочете нести за це відповідальність, ви повинні обов'язково про це заявити у той срок, який у вас написано буде у цьому листі. І ніяк по-іншому. Просто змовчати в Німеччині це значить, що ви погодилися. У них така мовчазлива згода. І це дуже велика проблема, тому що такі листи дуже часто кидають просто так у поштову скриньку, а якщо у вас поштова скринька в загальному якомусь будинку, то витягнути цей лист, або він впав кудись не туди, або ваш сусід потягнув у вас одна на двох ця поштова скринька, це не є проблемою, і ви можете цей лист просто не отримати. Тому будьте, будь ласка, уважні і відповідайте на такі листи вчасно.